Привіт, з вами канал Pond Architect і я, Капустяк Олексій. Хочу поділитися з вами своїм 16-річним досвідом будівництва прудів і водоспадів. В мене є досвід будівництва в Україні, в Європі і в Штатах. Тільки в Штатах в мене вже десятки побудованих проєктів. В тому числі я був в групі будівництва великого пруда з піщаним дном. Це технологія очистки з озоном і ультрафіолетом. В мене є технології дуже швидкого будівництва. Наприклад, я з компаньоном можу побудувати пруд або водоспад за день, може за 2 дня, якщо не пощастить з погодою. Тому якось так, знаю багато технологій. Це європейські технології очистки плаветних водойм, такі як німецька і португальська. Це у нас технології будівництва по aquascape, технології з піщаним дном, є свої технології очистки. Знаю дуже багато
Я про скорой помощи, блядь.
різного обладнання, таке як aquascape, oase, Atlantic, навіть Jebao. Знаю багато обладнання від басейнів, це Hayward, Clipsal, Mauk. Все це використовував, все це юзав. Що цікаво, і тут є дві насоси на фільтрацію, один насос на водопад і один насос на ультрафіолет і озон іде. І насамперед я тут для того, щоб ділитися з вами своїм досвідом, позитивним і негативним. Негативний досвід – це дуже важливо, в мене його достатньо. Саме він вчить нас, як правильно робити ті чи інші речі. Багато хто цим не ділиться. Тому задавайте коментарі, я буду розповідати без прикрас, як працює, що працює, що ця красива чорна коробочка не працює, а ця технологія працює. Будемо ділитися, розказувати минуле, розказувати майбутнє. В мене багато дизайн-проєктів, знав ви, скільки в мене дизайн ідей, які я буду, мабуть, робити окремий лист, де я буду ділитися якимись коротенькими роликами про дизайн, про якісь фішки, які можна застосувати до вашого пруда. Що працює, що не працює, щось я реально робив своїми руками, про щось мрію, що пропоную своїм замовникам, але деякі вони ідеї такі дикі, і не всі на це поки згодні. Але ідеї є. Підписуйтесь, ставте лайки, з задоволенням з вами буду спілкуватися. О, а я казав, що треба підписатися.